Омтв U A про головне.
В Конгрессе США начали обсуждать снятие ограничений на применение баллистических ракет «Атакамс».
Через традиційну російську жадібність окупанти не можуть повністю перекрити Керченську протоку. Про це заявив речник Ем Ве Ес України Дмитро Плетенчук.
Теперь здесь считает перемогой недопущение уничтожения Украины и вступление в НАТО. То есть о войне до последнего украинца речи не идет.
Вони не можуть повністю перекрити Керченську протоку не те що фізично, вони не готові відрізати Азовське море від міжнародного судноплавства. Тому проходи будуть залишатись. За його словами, в першу чергу окупанти намагаються звузити проходи, щоб було легше їх контролювати. Вони використовують баржі та бонові загородження. Як зазначив Плетенчук, українські морські дрони, зокрема Сі Бебі, є відносно невеликими і їм не важливо, через що саме прокладати маршрут у морі.
Ну, станом на зараз так, бачимо, що з від учора там носіїв нема. Звісно, в будь-якому разі інформація ще уточнюється, але станом на зараз, як і раніше, в Чорному морі перебуває підводний човен, який є носієм, проте він порожній з минулого тижня, тому що вони його застосовували. В Азові кораблів тепер нема, вони вийшли звідти, носії крилатих ракет. Повернулися в пункт базування Новоросійськ, там залишаються три одиниці надводних кораблів, проте жодного носія нема. Тому можна сказати, що ситуація стабільна.
А що з курортним сезоном в Криму? Я так бачу, що там спекотно, особливо останнім тижнем.
Ну, там теж ситуація стабільна, але є нюанс. Ну, як ви бачите, все ж таки у деяких представників носіїв паспорта Російської Федерації спрацьовує іноді там хоч якісь рефлекси щодо самозбереження, тому трохи настрої там відповідно погіршилися. Там, в принципі, ситуація з сезоном цього року була не досить така, скажімо так, для них гарна, тому що відправляти почали туди бюджетників саме за бюджетний кошт. Тому що все ж таки в так званій Російській Федерації є Краснодарський край, і, в принципі, там і до цього вони якось відпочивали і почували себе більш-менш, ну, принаймні, там нічого на голову не падало. От. Але е, Крим для них, це, знаєте, таке, е, як кажуть, must have. От. Ну, цього року цей must have трошки, трошки виглядає не дуже.
Пане Дмитре, Путін, російський диктатор, цього тижня сказав про те, що російський флот незабаром поповнять близько сорока нових кораблів, двадцять чотири побудували в двадцять другому році і ще в двадцять третьому тридцять три. А планують передати в двадцять четвертому з них сорок. Я взагалі цю арифметику погано зрозумів, тому що ніби виходить тоді е, десь майже шістдесят, ну менше з тим. Що це за кораблі? Е, чи це кораблі, які мають поповнити втрати росіян в Чорному морі? Чи вони опиняться біля наших берегів?
Ну, в будь-якому разі поповнювати корабельно-катерний склад в Азово-Чорноморському регіоні вони, ймовірно, не будуть, тому що банально його нема де розміщувати. Це по-перше. По-друге, наявний вже флот вони не застосовують в повному об'ємі, тому ну, в цьому просто немає сенсу. Це по-перше. По-друге, ну, поповнити флот – це, звісно, круто, але тут питання в тому, як, який ступінь готовності е, цих кораблів. Ми всі пам'ятаємо е, сумнозвісний для росіян циклон, який теж поповнив ряди Чорноморського флоту, навіть не пройшовши випробування, який фактично так і затонув е, е, мертвонародженим. Тобто тепер, звісно, вони можуть розповідати, що він нібито там був готовий, але ми знаємо, що жодного е, штат, штатного пострілу він не зробив. Тому, чесно кажучи, ну, на, на, на нашій акваторії це е, сказатися не має, в принципі, ніяк.
Цього тижня були удари по Криму. Міноборони повідомляло про те, що космічного зв'язку центр знищений. Які зараз можна зробити підсумки, наскільки вдалими були ті удари?
Ну, підсумки ми побачимо згодом. Вони ж використовують, звісно, це так само для координації, ведення розвідки, управління військами. І е, система, вона доволі складна, доволі е, широка і, звісно, там, вибиваючи кілька елементів, все одно деякі елементи залишаються. Тому це така тривала досить робота, і вона, як ви бачите, продовжується, особливо в Криму. І результати такої роботи, як правило, видно не одразу. Це не те, щоб робота на перспективу, це просто е, така рутинна робота, яку, яка в якийсь момент просто набирає критичної маси, і коли е, починається відмова системи. Е, в першу чергу відмови системи управління військами. От для нас це так само є, е, та й для будь-якої армії це є важливим елементом знищити систему управління ворога.
Що ж, пане Дмитре, ще запитаюся, що зараз, чи є якась можливість загрози з тими носіями калібрів на Чорному Азовському морі, чи це там є якісь ситуації?
Треба вважати такою, що є завжди.
тому що залишається, в принципі, вісім кораблів в Чорному морі. Вони перебувають в пункті базування здебільшого, але минула атака продемонструвала, що, в принципі, те, про що казали неодноразово, що вийти на зовнішній рейд, відстрілятися і швиденько зайти назад в бухту – це цілком реальний сценарій, вони його відпрацювали. Тобто виходив один з фрегатів там проекту Григорович, вийшов на зовнішній рейд, запустив і швиденько зайшов назад. Ну, в принципі, очікувано. Тут питання в тому, наскільки ми готові там протидіяти тим самим крилатим ракетам типу «Калібр». Ну, на фоні інших видів озброєння вона вже, скажімо так, не настільки ефективна, як була на початку повномасштабного вторгнення.
Ну і запитаюся також наостанок, відставка генерала Содоля з посади очільника об'єднаного команд, об'єднаних сил. Частина критики, яка лунала від народних і депутатів, і, і, і військових навіть, це те, що, це те, що Содоль, е, приз, його, його командування призвело до великих втрат, не завжди виправданих. Цим зараз займається Д Б Р, і це, звичайно, не наші справи робити якісь висновки до завершення розслідування. Тим не менше, один з пунктів закидів – це начебто невиправдані втрати морської піхоти в Кринках. Яка там зараз ситуація, чи там далі продовжується те, в чому звинувачували чи звинувачують Содоля?
Ну, на жаль, зараз це не моя зона відповідальності, це сили оборони Півдня, тому фахово прокоментувати, не маючи інформації, я не готовий, звісно. В будь-якому разі, будь-які оцінки діям вищого керівництва військового має давати відповідні структури з відповідними наявними доказами або навпаки. Тому не слід забувати, що ми перебуваємо не тільки на війні повноцінній, ми перебуваємо і на війні в інформаційному полі. І, звісно, нашому ворогу в першу чергу вигідно дискредитувати військове керівництво, зневірити відповідно українців, підірвати взагалі довіру до вищого керівництва і країни, і військового керівництва.
Американцы рисуют очень интересно эту Третью мировую. Вот СИПРИ там посчитала количество боеголовок, завысив у нас э, и немножко занизив у американцев, да. У них там все хорошо получается, они говорят, пятьдесят шесть процентов наших боеголовок будут сбито.
Дай бог, мы этого не узнаем.
Дай бог, чтобы этого не произошло.
Никогда.
Англосаксы идут ва-банк, потому что Россия бросила им вызов. И им, как гегемонам, надо нас наказать любой ценой.